Сьогодні е, терміново було скликано пленарне засідання міської ради для прийняття одного єдиного питання – це фінансової допомоги Херсонської військової міської адміністрації. Ми виділили з бюджету громади п'ять мільйонів для потреб адміністрації міста. Їм там на місці краще знати, куди їх використати. Проголосували, питань не було, всі одноголосно, всі, всі розуміють важливість цього, цього кроку. Крім того, хочу звернути увагу, що ми спільно з військовою адміністрацією області Рівненської готуємо вже допомогу не стільки фінансово, скільки матеріально. Будемо додавати, до, доправляти на Херсонщину деякі будівельні матеріали. Доставку робити будемо в одну з громад Херсонської області, яка постраждала від бойових дій. Також зараз формуємо групи добровольців, які зможуть на два тижні виїхати на місце лиха і надавати, ну, посильну фізичну працю, там, будівельники, зварювальники, камінщики, теслярі, різні будівельні спеціальності, щоб на місці відбудовувати, відновлювати. Це ми всі розуміємо, що цей процес затягнеться не на один місяць, тому перший крок от зараз швидко зробили. І далі, я думаю, це будемо весь час продовжувати, скільки потрібно, стільки будемо допомагати. Крім того, в Вараші відкрито кілька волонтерських штабів, два в Вараші, і фактично в кожному сільському, сільському старостинському округу є штаби, де збирається допомога для людей, які живуть на Херсонщині, які виживають в тих складних умовах. І на найближчі дні ми будемо формувати вантажні каравани. Ці всі маршрути, звертаюсь до всіх мешканців, просто так заїхати в Херсонську область фізично неможливо, тому що це все зона лиха і вона охороняється, і будуть пускати туди волонтерів тільки за погодження військовою адміністрацією Херсонської області. Тому, якщо хтось бажає їхати, має що завести людям, да, на місцях домовилися, хтось знає родичів, близьких, друзів там домовляється, але інформуйте нас, ми зв'язуємося з військовою адміністрацією Херсонщини. Наших людей, волонтерів на блокпостах будуть зустрічати представники влади Херсонщини і супроводжувати. Ну, не забуваємо, крім стихійного лиха, там ще й бойові дії йдуть.